Привіт усім! Ви на каналі Мотопострілушки, і в сьогоднішньому відеоролику я хочу звернутися до кожного з вас, хто переглядає мої відео, хто слідкує за каналом, все, що тут відбувається. Мене цікавить твоя думка, особисто твоя думка, на рахунок тої затії, того експеримента, того втілення мрії, скажімо так, яку я запланував зробити своїм мотоциклом. І маю до тебе таке прохання. Якщо тобі сподобається дана затія, даний експеримент, який я буду проводити на своєму мотоциклі за власні кошти, то від тебе потрібно слідуюче. Ти маєш під даним відеороликом поставити палець уверх, отак, і у коментарях написати просто плюсик. Таким чином я буду знати, що дане відео тобі подобається, ти хочеш побачити повну версію на дану тему. І відповідно я в течение тижня, може півтора, ну максимум два, зніму відповідний відеоролик на таку тему. Ну а поки якби покажу затравочку, на рахунок чого усе йдеться. Я запланував слідуюче. Ми бачимо, як ви всі зрозуміли, барабан задніх тормозів від мотоцикла Lifan LF150. Я хочу зробити слідуюче. А зробити я хочу ось що, ребята. Тобто я хочу встановити на Lifan LF150 2E дисковий задній тормоз. Для чого це робити? А для того, що я так хочу. Тобто я так хочу, я так буду робити. І мене інтересує, цікава вам тема, не цікава, щоб я просто не тратив свій час на зняття відеоролика. Бо для чого то робити, якщо воно, можливо, не цікаве для тебе як глядача. І хочу звернутися до своїх любимих хейтерів, які під минулим відеороликом так сирали мене, що під роликом, де я показав, як можна тюнінгувати двигатель Lifan LF150 2E, дружище, я почитав ще твої коментарі. Є люди, які дійсно там написали реальні речі, які у теорії могли би бути. Але є там багато такої хуйні, яку написав, можливо, конкретно ти.
З чого просто складається така думка у мене, що ти ніхуя у прямому смислі цього слова не розумієшся навіть в тім, що ти пишеш. Я ж у свою чергу, пізніше теж буде відеоролик про двигателі. Ми візьмемо два двигателя. Да-да, друже, я купив новий двигатель, який проїхав буквально 500 кілометрів від мотоцикла Lifan LF152E. І ми два двигателя будемо з тобою розбирати, верніше, я розбирати, а ти будеш дивитися на то все. І де я тобі просто покажу, що ти у корні не прав. Але то буде тема слідуючого відео. Ну а на рахунок даного відео, якщо тобі цікава тема, як все буде виглядати, як все робиться, як все потрібно зробити і конечний результат цього, ставиш палець уверх і пишеш плюсик. Таким чином я буду знати, що тема цікава. Якщо маєш, можеш написати коментар якийсь по существу, то welcome. Будь ласка, пиши, всі коментарі читаються і по можливості дам відповідь на все. Всім дякую, всім добра.